Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогоднішнє відео буде відео запрошення на цікавий проєкт. З тринадцятого лютого по двадцять шосте лютого ми будемо з дівчатами в'язати в спільному проєкті. Буде два проєкти в одному. Два тижні будемо в'язати іграшки, які ви вже бачите на екрані. Це будуть єдинороги і це будуть жабенятки. Я люблю в'язати і тих, і тих, тому з великим задоволенням погодилась на таку пропозицію. Буде мені важко в'язати два проєкти одночасно, але я буду їх об'єднувати і звітувати в одному. Мені потрібні жабки, тому що мої всі жабки знайшли свою домівку. Це дві жабки, які ви бачите зараз в кадрі, це все, що в мене є із жабок. У мене в збережених схемах, в моїх хотілках дуже-дуже багато є майстер-класів, які б хотілося б встигнути на ці чотирнадцять днів використати, але не знаю. Дуже багато є подарункових майстер-класів на жабеняток, які хотілося б мені пов'язати. Будемо сподіватися, що вистачить мені часу, натхнення і терпіння на вив'язування цих жабеняток. Єдинороги. Єдинороги та то окрема любов. Я вам в кадрі поставила три єдиноріжки, це в мене не все. Мені вдалося пов'язати трішки єдинорогів, в мене вони є в запасах. П М К від Христини, ту, що ви бачите в рожевій палітрі, це таких в мене єдинорогів в наявності навіть п'ять штук назбиралося. П М К від Жені лише дві штучки в мене, мало, треба їх підв'язати. І, можливо, ще повторити деякі схеми, які вже давно не в'язала. Обов'язково хочеться осилити ще декілька іграшок три в одному по цій схемі. Але не знаю, вони великі, чи встигну їх за чотирнадцять днів.
Ну, буду сподіватися, на єдинорогів я сама собі ставлю за мету хоча б сім штук зв'язати, хоча б два дні одна іграшка, а на жабеняток всі чотирнадцять. Я вірю, що можна чотирнадцять жабок за чотирнадцять днів зв'язати, тому у мене така амбіційна мета, і буду обов'язково під'єднуватися, вам показувати свої результати, як я буду знімати ем, процесами, чи, можливо, вже просто готовими роботами окремі якісь відео знімати. Ще нічого не вирішила. Це лише така, а, як пропозиція надійшла, я вирішила, що треба погоджуватися, поки є м, такий цікавий проєкт. Хештеги я обов'язково вам пропишу внизу під відео, вони будуть і в назві цього а, відео, і внизу в інфобоксі, так що ви можете долучатися, прописувати цей хештег. Кому потрібна якась більш детальна інформація, звертайтеся, посилання на мій інстаграм також є внизу під відео. Кому що не зрозуміло, все поясню, розкажу і поділюся натхненням на такі гарні ігрушки. Я дуже-дуже сильно люблю в'язати і тих, і тих, тому я вас закликаю, долучайтеся, приймайте разом з нами а, участь у цьому проєкті. Сподіваюсь, буде дуже цікаво, буде весело і а, вам сподобається. Також у мене до цих моточків а, Jeans Crazy Yarnart від Yarnart, це не всі мої запаси, у мене є ще, всі в кадр не влізли. Є ще ось такий ось невеличкий у мене пакуночок з різними маленькими залишками. Я буду їх використовувати для а, таких маленьких єдинорогів, як у П М К від Жені. І будуть у мене ось такі ось о, маленькі обов'язково жабенята і єдинороги. А, мені здається, що це іграшки ходові, вони завжди продаються, на них завжди є попит, тому раджу всім скористатися такою нагодою, пов'язати разом у веселій компанії. Тим паче натхнення, воно приходить з перегляду таких відео, мені здається, буде цікаво. Якщо ви хочете приймати участь, прописуйте хештег, ви можете приймати участь і в Ютубі, і в Інстаграмі, де вам зручно виставляти фотографії ваших робіт і прописувати хештег. А я вас всіх А я вам всім дякую за те, що ви і сьогодні знайшли время і переглянули мій такий маленький, маленьке таке відеозвернення, таке запрошення. А якщо будуть якісь питання, звертайтеся і давайте нав'яжемо дуже яскравих і дуже гарних іграшок. Я з вами прощаюся, бажаю всім нам мирного неба, багато натхнення і вільного часу на в'язання. До зустрічі у наступних відео.